Бій із наступним босом не стільки важкий, скільки довгий, а тому є певний сенс в тому, щоб викликати фантомів на допомогу. Як і у випадку Гаргулії Колоколу, на бій із босом можна викликати Солера із Астори, знак якого розміщений біля сходів, та Лотрека із Каріми, чий знак розміщений якраз за колоною. Поруч можна забрати важкий арбалет та болти до нього. Сподіваюсь, ви до цього часу прикінчили медіума, що розмістився на горі, та купили золоті смоли у Домнала, оскільки вони вам дуже як знадобляться. Я ж в свою чергу заміню дубину на алебарду, а до інвентарю додам золоту смолу. Як і завжди, із босом я буду змагатись самостійно. Сподіваюсь, ви до цього часу прокачали зброю, якщо ж ні, тоді готуйтеся до довгої битви. Ось що бува, коли ви йдете на боса із непрокачаною зброєю.
Ooh, that's kind of small. Yikes.
А ось що буде, якщо змастити зброю золотою смолою.
That's quite big. Impressive.
Я ж у даному випадку цілюсь у хвіст, оскільки, як і у випадку гаргулі й колоколу, його можна відрубити і отримати дарунок за це. Тому я, власне, і узяв алебарду, щоб наносити потужні та довгі вертикальні удари. Будьте обережні із цим босом, оскільки його атаки б'ють по площині, і ця площина суттєво більша, ніж вам може здатись. Основна атака цього боса – це удар передньою половиною. Якщо ж він після атаки почне гарчати, то це означає, що далі ця істота піде на таран, допоки не стикнеться із краєм локації. Якщо ж ні, то просто підніме своє тіло. У боса в арсеналі є протяжний удар хвостом, а також удар лівою передньою лапою. Ну і один із найбільш неприємних атак – це коли дракон злітає вгору, щоб приземлитися на голову персонажа. В такому випадку треба чимдуж тікати. Іноді бос підлітає задля того, щоб розвернутися, якщо він вперся головою о край місцини.
Завдяки алебарді я здатний наносити потужні вертикальні удари, а також подвійний горизонтальний удар. Найкращий момент застосування останньої атаки, коли голова дракона знаходиться на рівні землі, адже саме ця частина боса найбільш вразлива. Головне, вчасно потім зреагувати на подальший таран. А от коли гігантська щелепа раптом почне стискатись, в цьому випадку тікайте якомога далі від цього боса. Цей прийом не наносить багато шкоди гравцеві, зате дуже швидко ламає спорядження. В даному випадку я все ще чекаю, коли бос нарешті проведе свою основну атаку тулубом, щоб я міг зарядити круговою атакою алебарди по його макітрі. От тільки без смоли моя зброя наносить суттєво менше шкоди, оскільки я нічого не прокачував. І після ще кількох ударів я таки зумів відрубати хвіст і отримав у дарунок велику сокиру короля драконів. Тепер то я можу перестати цяткатись із цим босом, втім, це остання золота смола у мене і варто прикінчити його швидше, ніж дія смоли закінчиться. Інакше ця битва точно затягнеться. Тут головне стежити за атаками. Незважаючи на те, що я тільки но відрубав хвоста, зіхаючий дракон усе ще намагатиметься атакувати своїм обрубком. Наостанок можу сказати, що у боса є ще одна атака, що являє собою захват правою рукою. Після захвату бос спробує формально з'їсти гравця. Втім, якщо ви пригадуєте досвід слимаків із цієї локації, поступове натискання атаки та блоку допоможе вам знизити отримувану шкоду. А ще час від часу бос здатний наносити фантомні атаки, а також ігнорувати анімації. Ось, наприклад, його захват рукою здатний зачепити на суттєво більшій відстані, ніж дозволяє його рука. Тому, щоб не затягувати бій, я добиваю його останнім ударом. Нарешті, перемога! Опісля гравець отримує ключ до локації Блайттаун, подвійну людяність, кістку повернення, а також двадцять п'ять тисяч душ. Із трупа поруч можна забрати повний шкіряний сет. Отриманим ключем гравець здатний відчинити ось ці масивні двері, що знаходяться поруч із Домналом. Однак не раджу йти туди саме зараз, тому що...
Там а темно и б страшно.
А тому повертаємось до стартової точки – храму вогню. До речі, пам'ятаєте м'ясника за столом? Так от, собака, що була поруч із ним, не відроджується, на відміну від решти. Повернувшись до храму, ви зустрінете старих знайомих, а також кілька нових персон. Наш невдалий піромант Лаврентій розмістився тут.
Well, I see you made it out. Yeah, I, I made it out safely too. I have my pyromancy of the Great Swamp, so I can usually manage with a bit of care. Oh, yeah. By the way, uh, I can share my spells with you. I think you have a knack for it. All you need are the materials. I'll be pleased to help you. Ah, and unless you find the magic's unsavory.
Якщо відповідати так, то це означає, що персонаж має певні забобони стосовно магії, в особливості піромантії. Якщо ж ні...
Yeah, wonderful. I'm sure that, you know, they'll be of some use, some assistance. Here, first take this.
A flame from the great swamp. Now you're a fully fledged pyromancer. Why, let's get started right now.
У Лаврентія можна вивчити певні вогняні заклинання, а також залізну плоть та сиру плоть. Зручність піромантії в тому, що на відміну від магії чудес чи заклинань пітьми, тут немає мінімальних вимог характеристик персонажа. Головне, щоб у гравця був каталізатор, а також вільне місце під заклинання. У цього ж ніпа можна також покращити полум'я піромантії за певну кількість душ. Ніяких інших матеріалів не потрібно. До речі, після того, як ви подолаєте капрадемона, поруч із Петрусом з'являться ще троє ніпів. Втім, ці четверо мало чим корисні для гравця, тому я на них не звертаю особливої уваги. Можливо, пізніше я зроблю окреме відео про їх сюжетну лінію. А до тих пір саме час навідати нашого коваля Андре. Власне, саме задля цього я і забрав той вуголь зі скрині.
Ah, why, that's a fine ember you have there. I could smith some mighty weapons with one of those. Why not lend it to me? Magnificent! You won't be disappointed. I can hardly wait to get started.
Завдяки цьому вуглю Андре тепер здатен суттєво посилити зброю аж до плюс десяти, а також змінити природу зброї на грубий. Загартовування грубої зброї підсилює базовий фізичний урон, втім суттєво зменшуються бонуси від сили та спритності. Для того, щоб зробити грубу зброю, необхідно спочатку прокачати її до плюс п'яти, а далі вже гравець сам обирає, прокачувати його на плюс шість і далі, чи змінити природу зброї. На щастя, у мене із собою предостатньо душ, щоб прокачати і дубину, і алебарду. А якщо не вистачає шматочків титаніту, Андре без проблем продасть одну за вісімсот душ. Для подальшого покращення зброї необхідно вже великі шматки титаніту. Із прокачкою зброї я закінчив, а решту душ витрачу на магію, якраз збирався йти до Грікса.
Did you see them? The three young clerics headed for the catacombs to seek kindling. Kindling is the art of feeding bonfires. The poor young girl sent down into a tomb. What a terrible mission she is burdened with. Oh, hello. What is it? Have you changed your mind? I'm praying that you will, for I owe you my life. Splendid. Very well. I am pleased to have a chance to give something back. Well then, let's get started straight away.
У нього можна купити заклинання початкового рівня, чарівну паличку, а також два дуже корисних для мага кільця, які вартують до стобіса. Я же ж прикупив магічне зачарування для своєї зброї, а також кілька стріл із душі для дальньої дистанції.
До речі, після того, як ви подолаєте зіхаючого дракона, Лотрек зникне із цієї локації. Душі, що лишились, я подумовував витратити на прокачку персонажа, от тільки мені їх вистачить лише на один рівень. Ну і нехай, мені є куди витратити решту. Самий час, як на мене, прикупити у неї трохи моху. Обов'язково купіть кілька штук квітучого моху, оскільки тільки воно здатне вберегти від токсину. Ну і звичайний фіолетовий мох теж не зарадить. А чому? Торговець розповість вам.
I forage moss. In the lower areas of this town, you'll find all kinds of poison and pestilence. You can't travel a stone's toss without some trusty moss. Make sure you take plenty with you. <laughs>
Раджу також прикупити стріли у неї, вони ще знадобляться. Спускаємось до глибини, щоб відпочити у знайомого вогнища. У мене усього дві вільні комірки під заклинання, так що доводиться вибирати. Звісно ж, оскільки я забрав свій червоний сет, у мене є заклинання зцілення. Втім, по-перше, у мене недостатньо очок інтелекту, а по-друге, використовувати це заклинання на цій стадії трохи нечесно. Я ж в цьому відео намагаюсь розповісти та показати усі цікавинки для новачків, або ж для тих, хто мало розібрався у цій грі. Веселі, дуркуваті та дуже ефективні проходження будуть значно пізніше. А тому я обрав дві різні стріли із душ, щоб на дистанції вбивати ворогів. Ну і завчасно розпалюю вогнище, щоб із цього вогника я отримував десять фляг із естусом. Після невеличкої зупинки я зупиняюсь біля тих же дверей, які відчиняв ключем, що випав із зіхаючого дракона. Далі на мене чекатиме одна з найвеселіших локацій в цій грі – Блайттаун, або ж Чумне місто, що в принципі чітко відображує всю суть цієї місцини. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на цей канал, бажано зі дзвоником, щоб не прогавити наступні відео, особливо зі стражданнями в цій локації. А до тих пір, до зустрічі!